Привіт, шановні анонімні любителі львівського різдвяного. Сьогодні у нас нестандартна рубрика. Ми з вами відправляємося в подорож по моїй квартирі, яку ми будемо прикрашати до Нового року, до Різдва. Я обожнюю цей період. Кожен рік я з величезним задоволенням прикрашаю усі куточки своєї квартири, в якій я живу. І цього року я вирішила взяти вас з собою в такий от, знаєте, тихий, спокійний влог, де ми будемо робити якийсь декор і говорити про все і про нічого. Якщо у вас немає різдвяного настрою, ви можете включити моє відео і, можливо, воно вам його трошечки підніме. І, можливо, ви також захочете зробити собі якийсь легенький декор вдома, просто для того, щоб себе порадувати, потішити. Як ви бачите, уже вчора я поставила ялинку і обмотала її гірляндою. Тому ми не будемо довго затягувати і переходимо до пакування декоративних подарунків. Блять. Я уїхала, дівчатки. Ялинку ми починаємо прикрашати знизу. Будемо подиматися знизу. Мені не подобається оцей скелет ялинки, він виглядає трошечки якось бідненько. Я бачила, що в магазинах продаються ці захисти для ялинки, але мені вони взагалі не подобаються, бо тоді ялинка виглядає так, наче їй зробили стерилізацію і вона на карантині. Якщо у вас саме така ялинка, вибачте, будь ласка, що я її образила. <laughs> Це повториться. Тому я пішла на Нову пошту і попросила у них використані коробки. І ми їх з вами запакуємо і зробимо декоративні подаруночки, які нам оце от безобразіє ялинкове прикриють. Я взяла отаку от подарункову упаковку, купила я її вчора в Епіцентрі. До речі, їздила вечором в Епіцентр і знаєте, що там було так багато чоловіків? Ще таких високих, статних дівчатки. Я оце думаю, може по п'ятницям не в бар ходить, а в Епіцентр за рулеткою? Блять, це якась сильно сложна математика для мене. Короче, робимо так. Я все одно не розумію, чи я правильно роблю. Короче, блять. Я і ця упаковка – це просто наочне зображення фрази «десь Бог дав, десь Бог взяв». Десь Бог дав мені талантів, а тут я не можу сложити 2 плюс 2. Притримуємо ногою для того, щоб воно все <laughs> нікуди не ділося. Я, до речі, з самого дитинства дуже любила весь цей новорічний декор, і кожного року батьки давали мені волю, і я прикрашала наш будинок в різдвяній тематиці. Я пам'ятаю, як ми ходили в ліс, мій тато ніколи в житті не рубав ялинку, тому що він був проти цього, він зазвичай завжди збирав ялинкові гілки і самостійно нам збирав ялинку. Точно так само, коли я хотіла прикрасити там сходи, або я хотіла прикрасити вікно, ми так само ходили, я збирала собі гілки для того, щоб це прикрасити. Ми ніколи дерев не рубали. Зараз у мого тата є банька домашня така, і для того, щоб її топити, він так само ходить з малими і збирає стовбури, які вже упали. Тобто ми все рівно не рубаємо дерева. Щоб уже кожного року тата не збирав цю ялинку, я вже замовила їм так само штучну, і вони тепер мають штучну. <laughs> Nobody believe in you. You lost again and again. Пам'ятаємо, що якщо ми не будемо притримувати наші подарунки ногою, то нічого в нас не вийде. Дивіться, який красавчик. Ну, якщо не розвертати. Якщо ви любите так само, як і я, ускладняти собі життя на пустому місці, ви теж можете піти на нову пошту, взяти коробки, взяти оцю бумажку і зробити собі бюджетну таку от підстілку під ялинку. Підписуйтесь на канал, тут ще більше безсмисленних советів. Подарунок номер 1 є. Насправді в цьому процесі є дуже багато заспокоєння. Тобто, наприклад, коли ти пакуєш в такі от коробки, ти можеш наочно побачити, що в тебе не виходить не тільки жить, а ще і дуже багато інших речей. Це була найнеприємніша частина роботи, тому ми зробили її першою. Ще трошечки раніше я шукала подарункові коробки і для блокнотів, і на свята, для того, щоб всім дарувати. Мені ці коробки не дуже сильно сподобалися, але вони можуть стати також нашою декорацією. Я їх не стала викидати, я вирішила їх зберегти. Дивіться, отакі вони от червоненькі. Ми зараз їх розкладемо і також прикрасимо низ нашої ялинки. Трошки раніше я купила собі отакий набір подарункових штучечок, і ми ними також прикрасимо наші коробки. Чувствую себе в якомусь, блін, лего для тупих. Я не думаю, що буду їх клеїти, тому що, можливо, я ці коробки буду використовувати ще для подарунків комусь. Да, знаєте, може, я вам щось пришлю в ці коробки, мої друзі. Не падай! А ну, дивіться. Ну, непогано, звісно, могло бути лучше, ну вже що ми не будемо требувати від себе дуже сильно багато. Ще чимось там докрасимо, але як база виглядає прям супер. Далі ми рухаємося так само по найважчому і починаємо прикрашати ялинку. Я вже повісила на неї гірляндочку, я хотіла купити таку ниточку, знаєте, де дуже-дуже багато різних вогників. У мене була така в минулому році. Але її потім хер знімеш. Я минулого року наскільки не могла її зняти, що я вже психанула, її ножницями розрізала і викинула. Да, я немножечко психушка, і що? Мені треба було працювати, а вона не розрізалася і не розрізалася. Вона мене дуже сильно вибісила. Тому цього року я взяла просто звичайну таку от гірлянду в Епіцентрі купила. Вона на батарейках, тут дві, такі маленькі, одна половина і одна половина. Мені здається, цілком може бути, хай буде. Ялинку цього року ми прикрашаємо в червоних тонах, тому що я прочитала, що цього року буде рік вогняного коня і треба І Новий рік зустрічати в чомусь червоному і декорувати також в червоних тонах. Тоді конь буде для тебе благоприятним, благосприятливий, і в тебе буде нормальний удачний год. Знаєте, в мене був наскільки важкий год, що я вже готова повірити все, що угодно, аби мене тільки попустило. Це я купила як такі от іграшки червоні трошечки раніше, я вже навіть не пам'ятаю де. Я купляла їх не в сезон. Дуже давно вони вже в мене є. Я купляла і собі, і батькам зразу іграшки, червоні теж. Боже, і навіть сусіди сьогодні не сверлять. Ну що за день? Все, ці іграшки мені дуже подобаються, але в мене є ще. Я цього року дуже мало декору купила. Якщо минулого року я заїхала в Епіцентр і просто вигребла все для своєї квартири, і я ще в Сінсеї заказувала дуже сильно багато, то цього року дуже мало. Я щось таке купляла. Мені ще цього року і колекції якось не дуже подобаються. Все якесь таке. Я була вчора в Епіцентрі, там навіть подивитися не було на що. Принесла коробку прикрас з минулого року. Дивіться, що. Купила отакий от пак. Да? Ну тут різні червоні всякі прикраси, мені здається, ми ними добре заповнимо ялинку. Але спочатку розвішаємо от такі от золоті сніжинки. Вони лишилися в мене з минулого року. Я вважаю, що вони дуже-дуже гарні. Хе-хе-хе-хе-хе. І тай! О, блядь, <clears throat> талантів прихованих нема. У мене є отакі сніжинки і є ще отакі. Мені здається, вони дуже красиві. Дивіться, в мене ще є пряничок. Хе-хе, ми його зараз, може, кудись посунемо. Я його купляла минулого року в Сінсеї. Мені здається, що вони і цього року є, але я не впевнена. Ще в мене є <laughs> конфета. Люди, у яких є коти, співчуваю. О, ще свічки лишились з минулого року, але щось вони вже... Життя їх не пощадило. Як і нас всіх в цьому році. Так, давайте розпакуємо наш этот пак. Такі тут іграшки теж червоні. Я не думаю, що їх буду багато використовувати. Я думаю, що ми зараз візьмемо трохи великих і трохи маленьких. Зручно, що вони роблять їх зразу з вірьовочками. Мене дуже роздражає, коли ігрушки роблять без вірьовочок. Я що, должна ще сама вірьовочки вот это вот класти? Це що таке за ручна робота? Мені таке не подобається. Що, кольцо вішаємо на ялинку чи ні, чи дівчатки? Ми ще не на такому уровні отчаяния, да? Я не люблю, до речі, вішати зірочки на верхівку, бо мені чого воно якось дуже сильно ритуально виглядає, я таке не люблю. І давайте ще розбавимо малесенькими. Мені, до речі, коли я була мала, дуже сильно подобалися такі іграшки, оце які всі в блистінках, знаєте, вони мені чого казались такими класними. Дивіться на мої руки, вам видно? Вам не видно. Мої руки вообще просто природний хайлайтер. Це шкіра вбивці Бела. Тепер ми беремо бантики.
У нас виходить от така от ялинка, в яку я тільки що врізалась. Нехай вона буде червона, нехай вона буде така от домашня, приємна. Червоний — це в нас колір страсті. Хай буде в нас страсть. Да? В наступному році. Хай буде. Далеко ми не тікаємо і продовжимо, поки ми тут, прикрашати оцей куточок. Наприклад, заберемо наш осінній декор і вставимо зимовий декор. У мене є такі самі гілочки, і я хочу їх покласти зараз сюди. Мені би хотілося сюди ще якісь свічки покласти, але я не впевнена у своєму виборі. Я вирішила покласти отакі гілочки і калину. Ну, з приводу калини в мене ще є сумнів. Щас глянемо. Нормально. Тепер ми переходимо до цього куточку і замінимо нашу картину на зимову. Мене, до речі, часто запитують, де я беру ці картини. Я якось розповідала, скажу ще раз. Просто я знаходжу в Пінтересті зображення, яке мені подобається, яке може підійти і вписатися. Далі я пишу будь-якій, в принципі, компанії, яка робить картини на холсті. Можливо, ви бачили у блогерів, знаєте, оці великі картини з їхніми зображеннями. Це трошечки менше нарцистично, але більше стильно. Це в мене картина 90 на 60, і я обрала таку ж саму. І ми зараз її покладемо. Ну, красота! Ми забираємо осінь і кладемо зиму. У мене ще були маленькі гілочки, і я думаю, ми зараз спробуємо туди їх запіхнути. Я думаю, сюди щось все рівно високе треба, бо якщо я зараз покладу сюди маленьке, воно буде дуже кострубате. Дивіться, що я маю на увазі. <laughs> Ні, сюди треба щось високе. Калини! Калини не вистачає! Калина треба. Кладемо калину. Щось убого. Не подобається мені. Так краще. <laughs> Переходимо до нашого книжкового куточка. Тут я зазвичай читаю. Це осіннє сухоцвіття, нам більше не потрібно, ми його забираємо. Кладемо сюди отакий гарний вазонок. Я купила його в Сінсеї, і він мені дуже сильно подобається. Хорошо, навпроти у нас книжкова шафа. І тут у мене лежать мої парфуми, і тут лежать мої книжечки. Забираємо осінню інсталяцію і міняємо її на зимову.
Гарно? Дуже гарно. Далі я хочу, щоб ми прикрасили оцю частину. Перше, забираємо наш гарбузик. Мені хочеться покласти сюди лампу. У мене зараз немає для неї батарейок, але мені здається, вона тут буде дуже сильно гарно пасувати. Дивіться, отака от лампа. І я ще вчора в Епіцентрі купила такі гілки, і я хочу їх просто кинути зверху. Супер. Мені здається, добре. Дивіться, тут не буде сильно якогось такого декору, а от якраз такі дрібнички. Дрібничка, але супер. Переходимо до столу. Ми маємо отут обідній стіл, і я хочу зробити тут теж декорчик. У мене є отакий вінок, здоровий, да. Я купила його минулого року в Епіцентрі, і ми тут зробимо якусь свою інсталяцію. У нас є отака ялинка з цими гранулами, градусами. З градусами це я. Боже, аби це було просто. Ех, на що я витрачаю своє життя? <laughs> Є ця ялинка. Мені подобається шукати якийсь цікавий декор. І декор до Нового року я починаю шукати десь з початку осені і дивлюся на якісь такі позиції, які не просто гарні, а які я знаю, куди мені поставити і знаю, що з ними зробити. Але я обираю собі якийсь певний колір, в якому в мене буде декорована квартира цього року. От акцентний колір цього року червоний. І під нього я підбираю уже весь інший декор. Я взагалі дуже любила прикрашати все в дитинстві, потім в мене був гуртожиток, там було не до цих якихось прикрас, потім в мене були дуже невдалі стосунки з хлопцем, у якого була алергія на свята і моє щастя. Тому він старався відібрати в мене і те, і те. І дуже якось ми не святкували, особливо Новий рік. І я собі після того, як почала жити одна, був ще певний період часу, коли я жила одна, і мені так здавалося, знаєте, що от якось був би в мене там хлопець, були б в мене стосунки, я б собі прикрашала. А зараз для себе, коли я тільки одна, все рівно до мене ніхто в гості там не ходить, мені не хотілося прикрашати. І якось я собі обіцяла, що от наступить період в моєму житті, коли я буду прикрашати собі квартиру чисто для себе, тому що там є я, а не для якихось інших людей. І знаєте, цей період наступив. Зараз я прикрашаю уже третій рік підряд квартиру для себе, бо мені так подобається, бо я від цього кайфую. Бо моя минула версія зараз десь ходить і тільки мріє про те, що колись я буду прикрашати для себе квартиру. Ставимо нашу ялиночку. Так, у мене є свічки, але немає підсвічників. Я забула купити підсвічники. Мені треба сюди свічки. Зараз поки лишаємо цей куточок без нічого, бо я сюди додам ще свічки. Переходимо на кухню. На кухні ми забираємо гарбузика. І гарбузик ми замінюємо на будиночок.
Одну чашку забираємо і замінюємо її на новорічну. І ще в нас буде от така штучка для гелю для посуду. Я її поставлю також тут. І ставимо. Тепер ми переміщаємося в спальню і допрацюємо трошечки її. Спочатку ми беремо і перебираємо светри і замінюємо їх на різдвяну колекцію. Недостатньо різдвяно, все недостатньо різдвяно, нам треба щось інше. Светр номер 1 з Різдвом Гаррі. Мені він дуже сильно подобається, бо він, чесно, в стилі Гаррі Поттера. Ну, я сама собі так вирішила, ніхто цьому підтверджень не давав. Я сама вирішила, що він в стилі Гаррі Поттера. Далі вішаємо отакий милий светрик, він мені також дуже сильно подобається, буде піднімати нам настрій. Я буду його носити і вам також піднімати настрій. Я вважаю, що оце також різдвяний светр, він в таких, бачите, тонах ялинкових, я їх називаю. Я вважаю, що він різдвяний. Ще в мене є отакий милий кардиганчик з печенюшками. Я хочу, щоб він мене також радував. Наша колекція світерків готова. Отак от заходиш. Ух ти, що це за світерки такі гарні, з Різдвом, Гаррі, мама тобі зробила светр. І зразу піднімається настрій. Далі я беру ще один такий вазонок і кладемо його в вазу. Отут стоїть ваза, і він якраз сюди ідеально підходить, дивіться. Далі ми будемо декорувати отой куточок. Тут у нас зараз піони, ми їх забираємо і ставимо калину. Калина зразу дає такий різдвяний настрій, знаєте. Гарна калина, хай буде. Так, мої сусіди розбушувалися і почали сверлити. Давайте я вже все дорозкладаю і повернусь до вас завтра. Привіт, колеги, ще раз. Продовжуємо нашу рубрику. Будемо дивитися, що я зробила, і підводити якісь неякі підсумки. Ми зустрічаємося сьогодні з вами в моїй спальні. Якщо вам цікаво, то да, це те саме місце, завдяки якому ви можете потрапити в шоу-бізнес. Але тільки якщо ви високий айтішник. Якщо ви не високий айтішник, то хай помагає вам Бог. Біля ліжка нас зустрічає калина. Покажу вам свою калину. Ну, я вирішила тут нічого не міняти, хай воно буде. До речі, свічки, якщо їх поставити так біля ліжка, вони дуже сильно пахнуть. <laughs> Це я вдихну, це я вам показала, да? Я продемонструвала, що таке пахнуть. І якщо вони лежать біля ліжка, то ти лежиш в цьому у дуже приємному ароматі. Я нагадую, що отут наші светри, а отут я теж поставила калину. Вона трошечки бідненька, їй чогось не вистачає. І тут також у нас просвіт. Я знайшла оленя, і поэтому я виходжу замуж. Ладно, я шучу, зараз покажу. Я згадала, що в мене є олень, тому ми його зараз поставимо в цю дирку. Олень, блядь! Олень не влазить. <laughs> А що, якщо його нагнуть?
То, олень в ліс! Усі важливі новини на сьогодні <laughs> на цьому YouTube каналі. Олень вліз в цю дирочку. Ну дивіться, хорошо же, хорошо же. Мене якось темно в спальні, вам не кажеться, дуже погане світло. Олень чисто такий: "Дорогой дневник, мне не передать". Ну що, олень, ну ради искусства що не зробиш уже, давай, постой. Далі ви пам'ятаєте, що в нас тут напроти ліжка, чого ви повинні це пам'ятати, я не знаю. Блін, я це один раз повторяю, якщо не запомнили, все, вам піздець. Коротше, тут є комод, я поставила отут такі квіти. Ну це ще буде в розробці. Тут ще в розробці, може, я сюди щось добавлю. І поставила сюди ялинку. А ну я вам зараз ближче покажу. Мені кажется, нормально, да. Могло бути ліпше, ну могло бути і хуже, да, всегда надо помнить. Дивіться, отакий уголочок. Мені кажется, дуже хорошо. І квітка сюди теж вписалась. Олень, ти там як? Ну, олень поки не хоче з вами балакати, дівчатки. Пам'ятаємо про калину. Це вам сердечко від мене, високі айтішники. Всім остальним, ну що вже. Моя ялинка щось не пройшла ночну перевірку, вона, мені кажеться, щось трошечки, я не знаю, бідненька. Я ще пошукаю в інстаграмі і знайду якісь інші гірлянди, тому що це. Ну, вночі воно виглядає не очень. Зараз воно все більш-менш, але вночі виглядає не дуже сильно гарно. Зате дивіться, отут ми кладемо отаку от цукерочку, да? Вона, мені здається, вона сюди пасує. І тут я положила сюди до квітки ще віночок. У мене був один зайвий. Я не наскільки впевнена, що це хороше дизайнерське рішення, ну хай поки побуде. На низ до подаруночків додався пряничок. І ще я вчора купила Санта Клауса. Якщо у вас біля ялинки буде стояти отакий от добрий шугадеді, то в 2026 році у вас з'явиться свій власний шугадеді, який буде оплачувати вам усі хотілки. Є така народна примета, я абсолютно на 100% впевнена. Тому ми ставимо його біля ялиночки, тому що, блядь, надоело мені вже работать. <laughs> Цей куточок я додала іграшки. Мені здається, воно так більш якось прикольніше. Дивіться, тут у нас пряничок, тут у нас пончик і тут у нас святий Миколай. На лампу я все ще не купила батарейки. Ну, дай Бог, до 2026-го куплю. На столі наша прикраса все ще в розробці. Я ще не придумала, що я туди буду додавати, але я дам собі час. Мені дуже подобається ця картина. Сюди б я додала якихось гірлянд, які б світилися, але ще не придумала які. І так само ще оцей куточок треба декорувати. Туди, напевно, покладу якісь книжечки. На кухні я поставила гілочки. Ой, блядь, опять врізалась. Чашку свою новорічну вирішила сховати. Ось вона щось мені одна, треба їй щось до парі купити. Ну, загалом, от така от у нас зараз ситуація. Я вам все показала. Я би хотіла ще додати якийсь маленький мінімальний декор У ванну, але я ще не придумала, що це буде також в розробці. Я буду ще деякі деталі допрацьовувати, щось додавати собі. У мене ще є час. Ну, це, знаєте, треба надивитися трохи на цей декор, щоб десь щось поміняти. Хоча в цьому році я не хочу надто сильно багато скупляти декору і надто сильно багато усе прикрашати. І так дохіра я всього прикрасила досить. Це вже мої прикраси з минулих років. У мене тепер нарешті є склад, де я тримаю свої блокноти, і мені буде куди потім це все скласти і тримати до наступного року для того, щоб не купляти заново. Тому що раніше, два попередніх роки, я збирала весь декор і ми відвозили його кудись в лікарні. Ви, до речі, навіть не представляєте, як багато лікарень потребують якогось декору, якихось навіть от таких от картин, які я замінюю, для того, щоб у них було трошечки затишніше. Вони нам писали, ми відвозили. Цього року вже будемо якось інакшими способами допомагати, а декор я, скоріше за все, весь залишу, і щоб на наступному році купляти уже менше. Надоїло мені вже купляти. Не люблю я тратити гроші, я люблю, щоб вони просто самі кудись приходили, да? Приходили і все. Ну все, я рада, що ви подивилися мій міні-влог. Я надіюсь, вам було приємно і весело, і ви там, може, якісь даже деталі для себе почерпнете. Якщо ні, то й ні. Ну, просто, можливо, підніметь він вам настрій. Я вас цілую, обіймаю. До зустрічі в четвер, як завжди. Зустрінемося на Ютубі і будемо далі з вами про всіх сплетничати і подимати собі мудік. Цьом-цьом, пока.